Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Категориями освобождения мы более не рассуждаем, лишь бы только чего не потерять.
Чи варто розраховувати на те, що опозиція, там, яка у Європі, вони можуть справді, можливо, за допомогою Заходу якось усунути режим Путіна? Чи варто розраховувати на такі варіанти?
Ні, про це можна про це навіть не думати.
Не думати.
Угу. Щодо ж того внутрішньоелітних проблем,
Так.
режим в Росії – це не зовсім персоналістський режим. Це персоналістський режим, який базується на чекістській вертикалі. Безумовно, очільник режиму може зазнати фіаско, може померти, врешті-решт він людина. З людьми все буває, навіть випадково, не обов'язково шляхом переворотів. Але питання номер один – що робити з чекістською вертикаллю, яка за останні навіть не 20 років, а 30 років з часів чеченських війн фактично дублює державну вертикаль. Що відбулося в Росії в путінський час? В єльцинський час був демонтований партійний апарат повністю. Цей партійний апарат був замінений регіональними елітами, які були в свою чергу пов'язані з мафіозними кланами. Чекістам вдалося шляхом, знову-таки, власних стосунків із мафіозними кланами, із місцевими елітами тощо, набути першості в цьому апараті, стати його головною силою, підм'яти під себе мафіозі, цеховиків колишніх, які стали бізнесменами і олігархами, і розгромити регіональні еліти. Їх більше ніде немає. Практично. Навіть Путіну навіть вдалося повернутися до прямих виборів голів суб'єктів, тому що ці прямі вибори зараз ніяк не впливають на реальний вплив центру в суб'єктах федерації. За великим рахунком, самі російські регіони з точки зору кордонів, населення і таке інше, не є якимись окремими спільнотами, а є абсолютно штучними утвореннями. За винятком, можливо, деяких російських республік. Але знову-таки, кількість національних меншин в Росії по співвідношенню з російським народом є такою, яка не дозволяє говорити про те, що вони можуть пручатися силовому тиску, якщо цей тиск буде. І це абсолютно інша ситуація, ніж ситуація, яка була в час розкладу Радянського Союзу, розумієте?
Ну, умовно кажучи, якийсь загон особливого призначення в Литві чи Латвії, це був чужий для населення загон. Чужий. Він не підтримувався переважною більшістю людей, які хотіли незалежності цих країн. Радянська армія, по суті, російська, яка базувалася в Україні, присягнула Україні, а не Росії, як це, до речі, було в Югославії, коли вся Югославська народна армія присягнула Сербії. В усіх республіках. Тому що не бачила ніяких проблем з такою присягою. Розумієте? Тому що знаходилися серед переважної більшості людей, які не здавалися чужими. Це інший процес трішки. Зараз у російських народів немає ані можливостей, які були у Латвії, ані можливостей, які були у Україні, ані можливості вигнати російські війська з своєї території, ані можливості інкорпорувати російські війська в свій національний рух, як це зробила Україна та інші колишні радянські республіки. Тому я не бачу зараз якихось реальних саме силових передумов розвалу Російської Федерації. Є можливість, що саме з такою Росією, яка є зараз, на чолі з Путіним або на чолі з якимось його чекістським спадкоємцем, ми будемо сусідити довгі, важкі конфліктні десятиріччя. І єдиною можливістю вижити в цій ситуації є, як я вже знову говорив, вступ до НАТО і те, щоб по нашому кордону проходили кордони Європи. Тому що якщо по нашому кордону не будуть проходити кордони Європи, по нашому кордону рано чи пізно будуть проходити кордони Азії. От і все.
Но это просто констатация факта. Да, нас ненавидят.
Росіян після деокупації Криму видворять, але лише індивідуально. Тотальне виселення не відповідає міжнародному праву, пояснила в інтерв'ю Укрінформу постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Вона підкреслила, що всі російські громадяни є колонізаторами, адже вони приїхали на окуповану територію змінювати її демографію. Ташева додала, що йдеться лише про тих, хто оселився у Криму після окупації. Вони співучасники злочину, і ми їх видворимо, якщо вони самі не вийдуть до визволення території. Міжнародне право не передбачає колективне видворення. Колективна депортація заборонена. Тож стосовно них будуть застосовані індивідуальні рішення. Диверсій на залізниці бояться окупанти Севастополя. 10-кілометрову ділянку колій обшукали так звані поліціянти. Як заявили в окупаційній адміністрації міста, перевіряли шляхи, щоб виключити можливі інциденти. Ймовірно, натякаючи на досвід Брянської області Росії, де цього тижня щонайменше двічі сходили з рейок вантажні вагони та цистерни. Запевняють, що Севастопольська залізниця чиста, але Гауляйтер міста Міхаїл Развожаєв закликав пильнувати, бо, мовляв, Україна тільки й чекає, щоб зіпсувати 9 травня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.